Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні до нас в гості завітала коала, яка хоче розповісти про найменший у світі материк – Австралію. Австралія – найменший континент на нашій планеті, у якому є тільки одна країна з такою ж самою назвою – Австралія. Цей континент омивається двома океанами – Індійським та Тихим. Хоча тут є багато морів та річок, цей материк вважається найсухішим серед усіх інших, бо більшість його території займають пустелі. Але крім пустель, тут ще знаходяться гори, яких ще називають Австрійськими Альпами. У водах, що омивають даний материк, є найбільший в світі кораловий риф, якого називають Великим бар'єрним рифом. Дітки, пропоную знайти і показати на зображенні Австралію та Україну. Так, Україна знаходиться дуже далеко від цього континенту. Пропоную заштрихувати простим олівцем Україну і Австралію. Дітки, в Австралії живе мало людей. Перші люди, які оселилися на материку – аборигени. Це люди, які живуть серед неба або в невеликих хатинках та мають цікавий зовнішній вигляд. Вони розмальовують своє лице та тіло, люблять співати і танцювати біля багаття. На материку Австралія росте небагато рослин, адже дуже багато території займають пустелі. Крім пустель, тут є тропічні ліси, які займають дуже мало території материка. У лісах ростуть такі рослини – деревоподібна папороть, евкаліпт, араукарія, пальми, бамбук, пляшкове дерево. Дітки, тепер пропоную вирішити приклади і записати правильну відповідь у пусте віконечко. два додати три дорівнює п'ять. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. шість відняти два дорівнює чотири. дев'ять відняти шість дорівнює три. п'ять додати п'ять дорівнює десять. десять відняти три дорівнює сім. вісім відняти шість дорівнює Два. Молодці, дітки. Дітки, на материку Австралія живуть такі тварини, яких немає на інших материках. Кенгуру, коала, собака дінго, качкодзьоб, єхидна, страус ему. Тут мешкає найотруйніша у світі змія – тайпан. У тропічних лісах Австралії мешкають дуже рідкісні птахи. Найбільшим птахом австралійських лісів є казуар, але він не вміє літати, тому їсть насіння і плоди дерев. Цей птах вважається дуже небезпечним. В австралійських пустелях мешкають верблюди. Дітки, тепер пропоную розфарбувати кульки морозива так, щоб у кожному рядку було п'ять однакових порцій. Дітки, подивіться, у кенгуру розлетілись кульки. Пропоную допомогти прив'язати кожну кульку до котушки, провівши лінію. Спочатку необхідно прочитати слово і знайти до нього відповідну кульку, а тоді провести лінію кольоровим олівцем. Лак, лук, бак, мак, кит, кіт. Молодці, дітки. Отже, дітки, про який континент ми сьогодні говорили? Як називаються австралійські гори? Які рослини ростуть на цьому материку? Які тварини мешкають в Австралії? А наше заняття закінчилося. До побачення!